Бердичів отримав чудовий шанс вкотре почути ім'я свого земляка у числі переможців надпрестижного турніру. На Кубок Європи з кікбоксингу, що пройде наприкінці вересня у Києві, прямує вихованець спортклубу «Бойова рукавичка», кандидат у майстри спорту України Роман Гаспарян. Зовсім недавно хлопець повернувся з Коблєва, що на Миколаївщині, де відточував свою майстерність на підготовчих зборах.
На зборах були е, спортсмени, які займали е, призові місця на е, Кубку світу, на чемпіонатах світу. Е, Я особисто стояв з трьохразовим чемпіоном світу. На зборах по- отримав е, великий опит. Я думаю, що я готовий до Кубку Європи.
А як оцінюєш сьогодні свою фізичну форму? Що показали збори?
Е, Я виріс е, набагато.
Збори тривали десять днів, протягом яких Роман встиг провести тридцять тренувань. Будь-яка людина від спорту засвідчить, що така серія спарингів є своєрідним генеральним прогоном перед відповідальними виступами. Більш того, для вітчизняних спортсменів подібні збори частенько є чи не єдиною можливістю випробувати себе в умовах, наближених до тих, що будуть на змаганнях.
Ти їдеш на Кубок Європи, зрозуміло, напевно, плани перемоги, але як реально оцінюєш свої шанси?
Я думаю, перше місце. Розраховую тільки на перше місце.
Навряд чи для когось є секретом, що більшість спортсменів із невеличких українських містечок після важливої перемоги у числі перших дякують тим, чиї гроші дають можливість їм власне продемонструвати те, заради чого вони пов'язали своє життя зі спортом, своїм спонсорам. Завдячують допомозі останніх і Роман та його тренер Юрій Аббасов.
Особливо подя- хочу подякувати, виразити так- таким підприємцям міста, як Голубю Леоніду Анатолійовичу, Сенаторову Денису та Розумінському Геннадію Вікторовичу та депутату міськради Левандовському Володимиру Павловичу за те, що вони надали нам фінансову допомогу, завдяки якої Роман Гаспарян міг з'їздити на збори та, я надіюсь, попаде на Кубок Європи.